Мої вітання. На цьому уроці ми з вами розглянемо таку тему створення запитів в середовищі Microsoft Access. Значить, що собою представляють запити? Запити – це, звичайно, є одним із головних об'єктів бази даних. І цікаво, що запити можна не тільки на вибірку робити, а також на обчислення, коригування, вилучання записів і таке інше. Наша задача на даному етапі розглянути запити на вибірку. Поділимо на дві категорії: запити на вибірку і запити на зміну даних в таблиці. Це обчислення, коригування, вилучення, додавання записів. Цей матеріал буде розглянутий пізніше. На цьому уроці ми розглянемо 5 запитів на вибірку. Це простий запит на вибірку, це запит на групові операції, параметричний запит, перехресний запит і запит на створення таблиць. Звичайно, що при створенні запитів ми будемо працювати з базою даних бібліотека. Працюємо. Беремо до уваги простий запит на вибірку. І завантажуємо базу даних. Звичайно, що нам потрібно було б непогано відкрити на півекрана, так, щоб було швидше вибирати поля. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це зайти в создання, далі конструктор запросів і, відповідно, додаємо ці три таблиці. Далі використовуємо поля. Дивимося, які поля нам треба використати. Це ПІП, видавництво, назва, строк. Так, вибираємо ПІП. Було б краще звідси зверху ПІП, далі видавництво, назва і строк. Зверніть увагу, що коли ви будете робити запит простий на вибірку, то уважно читайте в назві, примінити критерій, вибрати усіх читачів, хто читав книгу «Бот». Отже, ось тут потрібно в назві написати «бот». Натиснути Enter. Далі база даних сама візьме в лапки. Виповніть. От в нас, по суті, виконаний запит. Якщо у вас з'являються тут додаткові поля, має бути тільки 4 поля, по яких ми робили запит. Якщо у вас з'являються 4 інші поля, ви просто переходите в режим SQL, і ось тут в кінці видаляєте зірочку з комою. Ну, переходимо назад. Все, оце правильний наш запит.
Зберігаємо наш запит. Звичайно, що заходимо і запит називаємо як простий запит на вибірку. Копіюємо, права клавіша мишки, сохранить, Ctrl-V вставимо. Окей. Що робимо? Створюємо наступний запит. Наступний запит у нас буде це запит на групові операції. Запит на групові операції. В чому полягає запит на групові операції? У нас є видавництво, у нас є код літератури. І наша задача запустити запит на групові операції, щоб побачити, скільки, наприклад, було взято книг читачами, а саме клубу сімейного дозвілля, видавництво, також інших видавництв. Ну, давайте переглянемо. Для цього нам потрібно такі поля: видавництво і код літератури. Заходимо в видавництво, далі вибираємо код літератури з обліку читання. Вмикаємо ітоги і зверніть увагу, тут, де групова операція, залишаємо групіровка, а де у нас поле код літератури, бачите, що можна шукати суму, мінімальний, максимальний елемент, кількість і так далі. Ми вибираємо count, кількість. Ну і натискаємо виконання. Знову ж є ось ця помилка з зірочкою. В кого буде така помилка, переходимо на режим SQL і видаляємо ось ці два об'єкта. Так, от такий має бути запит. Ось так має бути виглядати. Зверніть увагу, як підписано count code. Так? Щоб такого не було, ви заходите ще раз в конструктор, копіюєте код літератури і вставляєте попереду код Ctrl-V і Shift-6, двокрапку. На виконання все нормально. Гарно названі поля. Добренько. Це є, значить, наступний, другий це наш запит, це був запит на групові операції. Зберігаємо його. І наступний запит наш це параметричний запит. Що собою представляє параметричний запит? В параметричному запиті ви помітите вікно, яке буде з'являтися і просити вас ввести відповідно в даному запиті дату. Ну, ви самі формуєте оцей надпис, введіть дату, що має з'являтися на екрані. Тому уважно слідкуємо. Создання, мастер, тобто конструктор запитів і все те саме. Далі, що у нас має бути? Які поля? ПІП, телефон, адреса, дата повернення. ПІП, телефон, адреса і дата повернення. Є. Далі, ось тут в квадратних дужках, де умова відбору, ставимо відповідно квадратні дужки, ось тут нижче, і в квадратних дужках пишете «введіть дату». Введіть дату. Можете записати повернення.
Введіть дату повернення. Далі натискаєте виконання. У вас вискакує віконечко «Введіть дату». Копіюєте ось цю дату, вставляємо. Окей, відповідно, вибрало два читачі. Але якщо ви подивитеся уважно, то там йде більше читачів. Значить, вам ось тут потрібно поставити знак більше на англійській розкладці. І, відповідно, ви виконуєте запит, вставляєте тепер дату, все нормально. І, відповідно, не забудьте в режимі SQL, якщо у вас буде така помилочка вискакувати, зняти ось це. Все, у вас буде гарно працювати цей запит. Це був третій запит, параметричний запит. Зберігаємо його. І залишається у нас перехресний запит, а також запит на створення таблиць. І так, переходимо до наступного запиту. Наступний наш запит – це перехресний запит. Що собою представляє перехресний запит? Ну, перехресний, так як перехрестя. У вас будуть рядки, у вас будуть стовпці, і на перехресті рядків стовпців ви отримаєте відповідне значення. Наша задача завести назву автора і на перетині побачити, яку кількість цих книг взято було користувачами. Ось такий буде запит. Вводимо назву, автор, номер читацького квитка. Далі зверніть увагу, ви натискаєте перехресний на стрічці і маєте групіровку. Нижче під групіровкою задаєте рядки, далі тут задаєте стовпці, а ось тут вибираєте значення. Но значення має бути по кількості, тому в групових операціях вкажіть, будь ласка, count. Ну і виповніть. Перехресний запит здійснений. Зберігаємо його. Наступний наш запит, останній залишається, це на створення таблиці. Створюємо останній запит на створення таблиці. Він має містити такі поля: видавництво, назва, автор, код літератури, рік видання. Создание, конструктор запросов. Добавляємо три таблиці.
І працюємо. Значить, що у нас там має бути? Видавництво, є назва, є автор, є облік читання, тобто з облік читання, код літератури з обліку читання і рік видання. З літератури взято рік видання. Ось. Ну, а далі вам потрібно вказати, так, рік видання не нажав. Вам потрібно також вказати, що ви шукаєте, тобто хочете створити таблицю по видавництву Прометей, щоб суто там було видавництво Прометей. Ну і задаємо в умові відбору, пишемо Прометей. Все, створюємо. І, будь ласка, в нас є створена таблиця Прометей. Видаляю ось цю помилочку і маємо наш запит. І так, назвемо цей запит запит на створення таблиці. Таким чином, у нас створено 5 запитів, і всі запити на вибірку, які нам на сьогодні треба було зробити, ми виконали перший запит, так, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тренуйтеся і до зустрічі!